Продовжуємо наш ефір. У нашій студії Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Візит Моді до України. Бачу, що у нас обмежений час, тому будемо максимально продуктивно його витрачати.
Продуктивно.
Так, візит Моді до України. Навіщо він потрібен Моді і навіщо він потрібен Україні?
Ну, важко буде доповнити після такої ґрунтовного і потужного включення пана Андрія Борисовича, але тим не менш я постараюсь. Для Індії це важливо в першу чергу суто з прагматичних економічних причин. Я не вбачаю в діях Моді такої великої, саме великої гуманітарної місії, такого, знаєте, щирого бажання, як голуб миру, прилетіти і принести якусь мирну ініціативу. Індія розуміє, що Україна – це прекрасне місце, куди зараз можна і потрібно інвестувати. У нас і до того були достатньо гарні економічні взаємовідносини з Індією, особливо в сфері аграрній, в сфері машинобудування і літакобудування. В принципі, як тільки новина з'явилась, я говорив про те, що будуть домовленості про аграрну сферу. Так, власне, і відбулось, і про фарму, тому що Україна зараз виривається в, в лідери цієї сфери. І враховуючи те, що в Індії це взагалі один зі стовпів економіки, фармакологія, а ми стаємо їм конкурентами, особливо в країнах третього світу, то Індія не могла залишитися без уваги, і от вам угода в сфері фармакології. Тому їхня мотивація в цьому плані цілком зрозуміла. Для нас однозначно добре те, що цей візит підкреслює, перше, те, що Індія дійсно розглядає нас як суб'єкт міжнародних відносин, як серйозного міжнародного гравця, з яким варто підтримувати прямі взаємовідносини, що Індія дійсно вірить, що сюди можна і потрібно інвестувати, що само собою означає, що Індія не вбачає поразку України в цій війні, адже в іншому випадку будь-які домовленості вони б не, не мали жодного сенсу. Єдине, з чим серед своїх прогнозів я не вгадав, було те, що я думав, що вже зараз буде якась домовленість про інвестиції в оборонну сферу, тому що Індія дійсно великий інтерес до цього напрямку проявляє. Вони достатньо серйозно закуповувалися раніше в Російській Федерації, маю на увазі танки, ракети і так далі. Зараз вони, наскільки я знаю, активно цікавляться українською оборонкою і цікавляться можливостями інвестицій. Можливо, це один із тих моментів, які залишились поза публічними угодами, і це буде в подальшому, але я впевнений, що Індія в цьому напрямку також, також буде рухатись, щоб налаштувати взаємодію з Україною.
Які ще очікування в Моді можуть бути від подальших перемовин? Ми знаємо, були і з президентом Зеленським, і, можливо, це представники окремих секторів, до прикладу. Тобто основна ключова ідея, з якою має поїхати прем'єр-міністр Індії, це що?
Ну, перше, я хочу сказати, що мені здається, все ж таки Індія, перше, дотримується значного нейтралітету в питанні російсько-української війни, і в цьому напрямку, як не було супервеликої активності від них в плані врегулювання цього конфлікту, так, звісно, ну, всі говорять про, про те, що ми за все хороше, проти всього поганого, потрібно якось домовитись, врегулювати і так далі. А так і швидше за все не буде. У Індії є там інтерес протистояння з Китаєм, свої економічні, економічні варіанти. Україна, так само як і Польща, є для Індії дуже гарним плацдармом для виходу на європейські ринки. У них є амбітний план забрати на себе роль світової фабрики, яка зараз рахується за Китаєм. І тому сталі економічні, політичні взаємовідносини з Україною, з Польщею, ще з рядом країн Східної Європи є для них дуже класним стартовим моментом для того, щоб потім вийти на Європу Західну і Сполучені Штати Америки.
А на вашу думку, оцей візит Моді, історичний перший візит індійського прем'єра до України, які має шанси залишитися просто спалахом таким? Тобто Індії, вони приїхали і поїхали без особливих наслідків. Або все ж таки це буде мати серйозні, далекоглядні наслідки?
Ну, ми вже бачимо, що наслідки є, тобто ми не обмежилися якимось комуніке, є чотири конкретних угоди, підписані по чотирьом секторам, в яких вже точно буде співпраця між Україною і Індією. Зазвичай, якщо ми бачимо такий старт, таке підґрунтя для подальших взаємовідносин, то воно не обмежується тільки цим. Повторюсь, Індія розглядає, ну, мені так здається, як і Україну, так і Польщу, як плацдарм для подальшого зростання, тому було б досить нелогічно зупинятись на цьому, якщо вже є успіх, його потрібно розвивати.
Ну, побачимо, які будуть і результати безпосередньо, тому що багато новин, багато подій, які ще потрібно буде обговорювати, і детальніше точно будемо говорити. Максиме, дякуємо вам за коротку, але дуже інформативну зустріч. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був з нами сьогодні в студії.